Липня у нас сьогодні 2024 року. Показую Мейнор. Мейнор — це у нас гібрид вишні та сливи. Ось такі плоди. Красиві. Так, зараз подивимось, що у нас брікс ми поміряли 15,6. Ось так виглядає всерединці. Кітя. 20, 20. Так. Цей 16, цей 22. Ну, такий він невеличкий, але дуже цікавий. Всередині ось таке ми маємо. Дуже соковитий, смачненький. Взяв в себе і від сливи, і від вишні. Мені дуже подобається. Ми пробували з нього вишняк, також дуже смачно. Ось така цікава ягідка.